Сьогодні вам про те, що не на часі, про те, що дає крила вільній птасі, про мову нашу рідну калинову вестиму тиху, впевнену розмову. Ви кажете, яка в тому різниця, що мова наша то не сталь і криця? Вам відповім, що мова наша зброя, вона у бій веде свого героя. Століттями закони геноцидні нав'язували нам язик і злидні. Впевняли нас, що крапок не існує, що буква «Ї» життя наше марнує. Та буква ця, як свічка в темній хаті, і тільки з нею будемо багаті. Багатство наше – мова солов'їна, без мови батьківщина – це руїна. Без мови нація стає рабою, невільницею, руською слугою. Без мови вона тихо помирає, і в бій стає, лиш пісня залунає. Отож шануйте українське слово, язик розвійте з вітром, як полову. Хай кожне слово гострим лезом стане і феніксом із попелу повстане. Бо лиш тоді Вкраїна переможе, коли з корінням викинем вороже. Ви пам'ятайте, мова наша сила, вона дає народу вільні крила.